Всім привіт! Це UA South. Сьогодні дуже важливо говорити про лідерство та відповідальність. Ми в наших відео плануємо вас знайомити та розповідати про тих, хто творить історію, історію сучасного Криму та України. Один з них це кримли Іса Акаєв або Наріман Білялов. Нещодавно ви могли побачити новину про те, як лідера батальйону Кремль Кремль оголосив розшук. Сам лідер кримського військового спротиву вважає, що це приємна новина.
Хочу сказать, это высокая оценка моей работы. Благодарю вас за это. Вот. Буду стараться оправдать ваше доверие. Буду больше вас уничтожать.
Також в своєму повідомленні Іса Акаєв передав привіт колаборантам.
Всем остальным уродам, которые работают на них, из числа так называемых моего народа. Этих чертей хочу предупредить, что мы о вас помним. Мы надеемся на скорую встречу с вами. И что бы вы там ни говорили, что бы вы ни пытались сделать с нашим народом, мы все равно вас достанем.
Про Ісу важливо знати просто тому, що він на війні з 2014 року. З тих самих пір, коли для більшості кримли війна почалась вночі з 26 на 27 лютого, коли росіяни прийшли віджимати Крим. Розвідник Іса Акаєв одразу після початку окупації залишив рідний півострів і вирушив захищати Україну та Донбас. Іса Акаєв та його побратими брали участь у боях за Саур-Могилу на Донеччині, а потім захищали Маріуполь, який у результаті залишився під контролем України. Довгий час кримчанин не називав свого імені та воював інкогніто. Балаклаву він зняв після того, як його родина залишила Крим.
Вы мусульманин?
Да, альхамдулилля.
Вы крымский татарин?
Да.
Что для вас эта война на Донбассе? Почему вы воюете там? За что?
За свою свободу.
У попередні роки Іса Акаєв намагався оформити батальйон Крим у складі Збройних сил України, але це питання так і не було вирішено. Якийсь час він жив мирним життям, допомагав співвітчизникам із Криму облаштовуватися на материковій частині України, популяризував кримськотатарські традиції у Вінницькій області. 28 лютого Іса Акаєв з побратимами записав відеозвернення до російських військових, зокрема мусульман. Він закликав їх йти зі Збройних сил Росії, а тих, хто прийшов воювати в Україну, пообіцяв поховати.
Этим муртадам всем остальным, которые в рядах этих вооруженных сил, хочу передать. Земли на Украине много. Всем места хватит, всех похороним. Только не забудьте семечки в карман насыпать, чтобы подсолнухи выросли.
Ісу Акаєва або Нарімана Білялова багато хто в кримській спільноті називає легендою опору російській агресії. Так і є, свій опір він чинить фізично. Легенда та лідер військового спротиву Іса Акаєв – це той, хто бере відповідальність за свої дії. Також дивіться наш фільм «Незламні. Шлях додому» про кримли, які в складі ЗСУ роблять опір Кремлю. Підписуйтесь та читайте нас на uasouth.media.